На черговому щомісячному звіті голови обласної ради Василь Скрипничук підбив підсумки роботи за липень. Йшлося передусім про забезпечення військовослужбовців п'ятого батальйону територіальної оборони, про поїздку у зону АТО, засідання президії та консультативної ради, які також розглядали питання підтримки військовослужбовців у районах бойових дій. Про найцікавіші моменти зі звіту очільника обласної ради розповість Ліліана Хомишин.
Голова обласної ради Василь Скрипничук записався добровольцем до армії. Днями він написав заяву до Тисменицького військкомату. Він хоче, щоб інші депутати послідували його прикладу і теж стали добровольцями.
Я буду пропонувати депутатам послідувати моєму прикладу і написати добровільну заяву на, на того, щоб кожного депутата мобілізували до армії. Таку заяву я написав в Тисменицький райвійськкомат двадцять четвертого липня. Мушу вам сказати, що якщо ви пишете добровільну заяву, то з ваших слів робиться медичне обстеження. Так що хвороби вам шукати ніхто не буде.
На даний момент, окрім Петра Шкутяка, більше ніхто із представників обласної ради не воює чи воював у зоні АТО. Чи будуть зміни, побачимо згодом. Натомість Василь Скрипничук застеріг людей, які хочуть поїхати в зону бойових дій, так би мовити, на оглядини, не їхати туди непідготовленими і без підтримки.
Звернутися до тих людей, які хочуть туди поїхати, ну, можливо, ради якогось піару, дешевого чи багатого, я не буду говорити, який він. Не їдьте туди самі, люди добрі. І вас, журналісти, я так само не прошу. Не рискуйте своїм життям, бо будь-яка поїздка, вона повинна бути забезпечена. Тобто має бути прокладений маршрут і мають бути люди, які за цей маршрут відповідають. І вони, і вони у будь-якому випадку повинні мати людей на місці, які знають, як скоригувати маршрут по дорозі. Не все там просто. І тому не, не, не вартує думати, що якщо поїхав там одна, друга особа, то це мусить бути прикладом для всіх. Не треба того робити. Туди мають їхати професіонали, які знають дорогу, які знають, ну, в кінці кінців, зброю і знають тих людей, які воюють.